Ісу Христу, слава навіки. Запрошуємо вас на нашу вечірню верничку. Будемо молитися за наших захисників, за перемогу України, за дітей та за мир в усьому світі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі і істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби, життя подати. Прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога від Бога істини, родженого, несотвореного, єдиносушнього з Отцем, через якого все постало, Він задля нас людей нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого Марії Діви і став людиною. І був розп'ятий за нас законтієпилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворучу Ця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і сина і сходить. Що з Отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророки. Єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідує одне хрещення, на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твої, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. <клух> Першим десяток помолимося за нашу Україну, за наш край, <клух> в якому живемо. За наші міста, за наші будинки, за закінчення війни, за перемогу України, а також за мир у всьому світі. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний благословенне на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний благословений на Твого бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенне над Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками. І благословений пітло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і пітло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенне пітло на твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенне пітло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенне на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенне на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що чує сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Другий десяток помолимося за нашу армію, за наших захисників, за всіх хлопців і дівчат, які охороняють наш спокій, який зараз на війні. Молимося за всіх татусів, дідусів, братиків, друзів наших, які воюють, за тих, хто в полоні, за тих, про кого рідні не мають ніякої звістки. Молимося, щоб кожен із них вернувся живим і здоровим, щоб Господь їм дав витримку, силу, щоб стримували ворога. Також помолимося за Степана, Івана, Миколу. Віталія, Михайла, отця Мартина, отця Андрія, Олега, за Романа, за Андрія Тараса, за Дмитра і Андрія, за Максима, Олександра Степана, за Володимира і Артемія, за Дмитра і Антонія, за Сергія Юрія, Володимира і Павла, за Павла і Олексія, Володимира і Сергія. А також за хлопців, які лікуються після поранення, за Віталія, Олега, Сергія, Богдана, Євгена, Геннадія, а також за тих, про кого ви зараз думаєте, то з ваших рідних, друзів, знайомих зараз на війні. Нехай кожен із них повертається живим і здоровим додому. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенне на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенне на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенне на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенне пітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенне пітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенне твітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенне тіло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословене на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний пітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, по всіх час і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Третій десяток ми молимося за всіх діточок України, молимося за всіх дітей, у кого сьогодні день народження, за всіх іменинників. Помолимося також за племінників наших, за похресників. молимося за дивотворчиків, які відвідують нашу студію. Щоби всі були щасливі, щоб не знали, що таке війна, щоб Господь. Забирав їхні страхи, хвилювання, тривоги різні. Також помолимося за діду... діточок сиріт за дітей, які на окупованих територіях, за діточок, які важко хворіють, щоб всі вони були здорові, щасливі, щоб легко йшло їм навчання, щоб Господь обдарував їх ще більшими талантами. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенне на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенне на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенне пітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословене пітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенне птлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословене пітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословене плітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенне пітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенне пітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. четвертий десяток ми молимося за всіх дорослих. За весь український народ, за кожного українця і українку. Також помолимося за те, щоб Господь дарував нам любов там мир, щоб між дорослими було завжди взаємопорозуміння. Молимося за наших батьків, дідусів та бабусів, щоб Господь дарував їм здоров'я та довгі роки життя. Молимося за. Українців різних професій, за волонтерів, за нашу владу, щоб Господь дарував їм мудрість приймати рішення на користь України, щоб Господь дарував нашій владі більше любові до нашого краю. Молимося за українців, які розкидані по всьому світі, які бережуть наші традиції, моляться, переживають за Україну. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенне на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенне на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенне на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, пітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, пітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословене на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословене на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенне птло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенне на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, пусь, час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. п'ятому десятку ми будемо дякувати Богу. Перш за все, дякуємо йому за дар нашого життя, за те, що маємо можливість чути цей світ, бачити його і ходити по ньому. Дякуємо за наше здоров'я, яке маємо, за нашого ангела-хоронителя, який оберігає нас всюди. Дякуємо йому за наших батьків, за нашу родину, за сестер та братів. Дякуємо за кожну людину, яка приходить у наше життя. Дякуємо за все і довіряємо йому, віддаємо в Його руки себе, свою родину, віддаємо в Його руки захисників. Які охороняють наше життя. Нехай Господь дарує їм ангела-хоронителя і також віддає в руки всю Україну. <кій> Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена жінками і благословенний благословене на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, пітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенне пітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений плона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений пітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний птлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний птлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, пітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і зборителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, пітло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і зборителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословене плітло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. І твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими у скорботах не погорди. Але від збавляє нас, єдине чисте і благословенне. Присвітає, Богородиця, спаси нас. Присвітає, Богородиця, спаси нас. Присвітає, Богородице, спаси нас. Ангели хоронителі наш, ти все при нас тій, рано в день і вночі. Будь нам всім помочі. Дякуємо Дякуємо вам за спільну молитву, яку ви з нами молитеся. Дякую за те, що ви кожен вечір виділяєте час. Хай Господь дарує нам всім, дає нам всім здоров'я. Також хай чим швидше дасть нам перемогу. Бажаємо вам мирної, спокійної, тихої ночі.